Добрий день, малята! До нас сьогодні в гості завітала Софійка.
Добрий день, дітки! Я прийшла до вас з порадою. Я хочу зробити щось приємне одній людині, яка є дуже важливою у житті кожного із нас. Ця людина випромінює ніжність, турботу, доброту.
Малята, а як ви вважаєте, про кого це тільки що казала Софійка?
Добре, дітки, послухайте ще загадку, і ви зрозумієте. Турботлива, ласкава і ніжна, моя голубка білосніжна, до тебе ніжно пригорнуся, бо ти ж як мама, тільки ти. Правильно, здогадалися, бабуся.
Діти, тепер ви знаєте, про кого казала Софійка. Це про бабусю. Малята, у вас у кожного є бабуся. А давайте зараз розкажемо, яка бабуся?
А можна я скажу?
Дійсно, Софійка, можна. Дивись, у нас є жовтий кружечок і жовті смужечки. З кожним словом ти кладеш смужечку навколо жовтого кружечка. Я, дітки, почну, а ви продовжуйте. Моя бабуся розумничка.
Моя бабуся красунечка. Моя бабуся найкраща. Моя бабуся ніжна. Моя бабуся добра. Моя бабуся весела. Моя бабуся бабусенька.
Софійка, подивись, що в тебе вийшло. Сонечко.
Дійсно, сонечко. Правильно, бабуся сонечко, яке несе любов, ніжність і тепло.
Малята, а зараз я вам хочу прочитати вірш про бабусю. А ви послухайте, а потім скажете, якими словами ніжними тут розповідається про бабусю. Бабуся, як сива голубенька, ріднесенька, ніжна моя. Ти добра, ласкава, як фея, з тобою щаслива сім'я. Діти, які ніжні слова ви почули про бабусю?
Ласкава, ріднесенька, ніжна, голубонька. Софійка, а нам з малятами вже час порухатися. Приєднуйся до нас.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Малята, а ви знаєте, що вміє робити бабуся?
Ні.
Зараз ми з вами розглянемо.
Про бабусю рідну, милу розкажу, що буде сили. Бабуся може речі всі в'язати, в ігри веселі з дітками грати. Лиш тільки попросиш, не пройде й хвилини, бабуся готує печиво нині. Бабуся цікаво читає так казки. В її обіймах любов вся і ласка. Навіть без слів вона зрозуміє. Лиш тільки бабуся все знає і вміє. Коли мені сумно, до неї тулюся. Стає зразу добре, лиш пригорнуся. В неї всього у світі навчуся. Супергерой – це кожна бабуся.
Діти, а я також знаю гарну гру про бабусю. Давайте пограємо.
Бабця п'ять онуків мала, їм гостинці роздавала. Іванкові пряничок, Василькові бубличок, Тетянці пампушку, Марійці ватрушку.
А Петрусь вередував і гостинця не дістав. Малята, Софійка, ви бачите, як багато гарних ігор існує про бабусю. Софійка, ти прийшла до нас за порадою. Ти хотіла дізнатися, що можна зробити бабусі, щоб їй було приємно. Перш за все, це з повагою ставитися до неї, піклуватися і допомагати їй, не забувати і частіше навідувати її.
Це так просто?
Так, Софійка, бо для бабусі саме найважливіше – це ваша любов і турбота про неї.
А я знаю ще одну незвичайну гру. Дякую вам, малята. Зараз я візьму гостинці і піду в гості до бабусі. До побачення!
До побачення, Софійка. Малята, ви також можете приємне зробити бабусі. Це коли вона прийде до вас, підійдіть до неї, обійміть її і скажіть, як ви її кохаєте. А на цьому, дітки, наша зустріч з вами закінчується. Я сподіваюсь, вона для вас була цікава. До побачення, малята! До нових зустрічей!